Сьогодні в відео ви побачите огляд жіночого одягу в магазині Reserved. Боже, у нас нема даже газу. Забігла поїсти в кафе в Епіцентр. Всіх вітаю на каналі. Сьогодні я знову вирішила сходити в Т Р Ц Республіка, поки є світло. Сподіваюсь, мені вдасться зняти для вас огляд, тож залишайтеся зі мною. Вирішила піти в Reserved. Так, ну що, подивимось, що тут цікавого. Так, відео моє перезаписую, озвучую заново, бо мене заблокували за порушення авторських прав. Дуже гучна музика грала в цьому магазині. Ось дивіться, яка спідниця за тисячу гривень. Так, а це дуже яскравий костюм. Хоча можна купити окремо і брюки, і ось таку жилетку. Зараз покажу, скільки коштує жилетка, тисяча двісті гривень, в такому яскравому кольорі. Вона на зав'язочках. І брюки. Брюки коштують тисячу чотириста гривень. Такий красивий літній колір. Так, ще ось такі футболочки в рубчик. За ціною майже сімсот гривень. Сірого кольору, а також ось такого, більш яскравого і в кольорі графіт. Так, ще є ось такі білі футболки, дивіться, вони з дирочками. Дуже цікаво зроблена, ціна вісімсот гривень. Тут дуже якісна тканина. Ціна, хоча й дорога, але, <laughs> дивіться, дійсно дирочки. Хоча й дорога, але тут просто склад такий, що сто відсотків бавовни. Ось такі брюки, жаточка в двох кольорах. Ще є вибір шорт. Шорти майже по тисячу гривень. Чорні, сині і блакитні. А також є в білому кольорі. Ось ви бачите ціну тисяча чотириста. Так, но шорти коштують по тисячі. Ось такі.
Є і футболочки. Ціна, правда, тут не маленька, по вісімсот дев'яносто гривень. Так, ось такі льняні брюки, тисяча чотириста гривень. Вже з ремінцем. Так, футболки преміум якості, вісімсот гривень. Дуже приємний на дотик матеріал. Тут і біла, жовта, рожева і червона. Ціна хоча висока, але тут сто відсотків катон. Дуже приємна тканинка. Ось ви бачите, що кольори різні. І ось така червона дуже яскрава і красива. Так, брюки тисяча чотириста. Теж тут преміум якість. Вони тоненькі і легенькі. Ну, те, що треба на літо. Так, шорти по вісімсот гривень, теж тоненькі. Тут матеріал жатка в різних кольорах. А ось дивіться, <laughs> який костюмчик. Смугастий і дуже яскравий. Виглядає як піжамка. <laughs> Так, а ціна тисяча чотириста. Дуже тоненька, приємна тканина. Так, а брюки ціна теж тисяча чотириста. сто відсотків катон. Ось чому такий приємний на дотик цей матеріал. Так, ще футболочки покажу вам за вісімсот гривень. Ось така з V-образним вирізом і в смужку. Якість тут теж дуже гарна. Є ще ось такі футболки з круглим вирізом. Так, ну тут елічка, розмір я взяла. Хоча іноді це мій розмір шістсот гривень. Іноді я емочки купляю, бо розміри не завжди співпадають. А іноді, навпаки, маломірки трапляються моделі. Так, дивіться, ще тут є ось такі кольори.
Не знаю, як влітку хтось носить чорне. Мені більш подобається щось яскраве. Ой, що я оце кажу? Я ж сама зараз в чорній футболці. <laughs> Ну, у мене є яскравий принт на цій футболці. Так, ось дивіться, які брюки. Так, то теж тоненькі, в двох кольорах. Такі просторі, широкі. І є ось такий легенький джемпер. Тут рукавчик реглан. Зараз я на світло вийду, щоб було краще видно. Ось такий. Ну, можна, я думаю, коли прохолодна погода, і влітку вдягнути. А ціна тисячу гривень. Теж тут два кольори. Бежевий і ось такий олівковий. Сарафанчик за тисячу вісімсот. Теж тут тканина як жаточка, нагадує. Так, і ще ось така сукня. Ціна майже три тисячі. Ого! Ну, така добряча ціна для сукні. Вона щось так не виглядає. Так, ось така блузка з довгим рукавчиком. Тут є зав'язочки ось такі. вісімсот гривень. Ага, ось дивіться, що я знайшла. Яка модель цікава. Це такий сарафанчик в'язаний, і він доволі довгий. На високих дівчат. На високих дівчат із гарною фігуркою. Так, а коштує він тисячу двісті гривень. Піджачок в білому кольорі. Так, ось такий. На гудзиках. Дві тисячі гривень шістсот. Дві шістсот. Ну, він такий доволі важкий. Так, ось дивіться, ще одна сукня в білому кольорі. Трикотажна. Так, теж для високих, струнких дівчат. Дуже тоненька вона. Ще ось такі брюки білі. І блузка ось така. Так, дивіться, яка дуже красива маєчка. І вона цікава, така ціна вісімсот гривень. Цікаво зроблена. Ось дивіться, тут ще розрізи є збоку.
До речі, до цієї маєчки є ще брюки. Ось такі. І буде костюмчик сучасний. Але, звісно, не всім він підходить. Ціна брюк дев'ятсот гривень. Ну, майже тисяча там. Ціна така гарна. Так, ось такі шортики. Теж дуже цікаві з вишивкою. Так, вишивка золотистою ниточкою. Ще одна майка трикотажна. вісімсот гривень коштує, і вона така плотненька, тепленька. Так, да, тепленечка така. Для літа, не знаю, теж для прохолодної погоди. Сорочка, ціна тисяча двісті. Ось така яскрава синя. А ось, дивіться, яка сукня. Сукня довга, в'язана, дуже симпатична. Ну і дорогенька. А до неї, до речі, до неї можна купити ось такі босоніжки. Буде вже образ готовий. Зараз знайду ціну на тисячу шістсот гривень. Так, дивіться, ще одна сукня, а точніше тисяча вісімсот гривень. Це не сукня, а ні. Комбінезончик це. Так, це комбінезончик ось такий яскравий в оливковому кольорі. Є шорти в стилі сафарі. Так, з таким ремінцем. І ось така футболочка з коротким рукавчиком. А ціна шістсот гривень. Так, дивіться, яка цікава ще маєчка. Так, вона в рубчик, але ось ці в'язані края, вони її прикрашають. Ціна сімсот гривень. Дуже симпатична. Симпатична. Так, і шорти. Шорти такий насичений колір коричневий. Ціна, так, преміум якість, а ціна майже тисяча. Ну, не майже, а тисяча. Босоніжки шльопанці. Так, ціна Ціна ховається, як завжди, зараз буду шукати. Тисяча гривень. Все по тисячі. Тож, щоб скласти собі готовий образ, я так думаю, тисяч п'ять треба. Ну, а може і три. Так, ось така сукня теж яскрава, тисяча вісімсот. Вона довга, під пояс. І ще покажу вам трохи сумочки. Так, дев'ятсот гривень. Ось така, доволі велика. Буде все вміщуватися. Можна і по місту ходити, або якщо на відпочинку, то взагалі дуже зручно буде піти на пляж. Так, а є і маленькі, тисяча двісті гривень. Ось такий варіант, маленька сумочка. І є ще інші варіанти. Ось така теж плетена сумочка. Вона невеличка, коштує так, <laughs> гарно коштує. Так, і ще варіант ось такий. тисяча чотириста гривень. Комбінована. Так, ну, не всім подобаються, звісно, такі. Є ще шляпи, капелюхи ось такі від сонця. Є сумочки з тканини, теж тут комбіновані вони. Так, ціна тисяча чотириста. Невеличкого розміру вона. І є ось такі кросбоді, теж тисяча чотириста. І ще в білому кольорі шляпа жіноча. Від сонечка ховатися. Так, ось такі сумочки. Ще сукню покажу вам за тисячу сімсот. Теж тут дуже тоненький матеріальчик. Є по бокам розрізи, пояс, і вона на гудзиках. І трошки взуття. В коричневому кольорі ось такі мінімалістичні. Ще ось такі шльопочки. Так, а ціна тут тисяча двісті гривень.
Ну і тут подивлюся зараз ціну. А тут трохи дешевше, тисяча. А ось дивіться, які масивні, чорні з закльопочками на такій, на такій подошві товстенькій. Так, ціна. Де ціна? Майже дві тисячі. тисяча дев'ятсот дев'яносто. А, так, ну що, мабуть, вони стільки коштують дійсно. тисяча сімсот, майже тисяча вісімсот ось такий жакет. Рукав тут підкатити можна, а в блакитному кольорі і в такому бежевому. І рюкзачки знайшла. Рюкзачок такого середнього розміру, тисяча чотириста гривень. В світло-бежевому кольорі. Близько до білого, але ні, не білий. І в такому ж кольорі велика сумочка шопер. І ціна тут тисяча двісті. І ось що я знайшла малесеньке, <laughs> мабуть, це тільки для телефона, ну, мабуть, ще й ключики можна сюди покласти і все. А ціну я не знайшла. Зараз зі знижкою можна придбати цю сукню, вісімсот гривень. Ну, це така сукня, як для літа, для пляжу. Такий варіант для відпочинку. І ще один яскравий варіант. Тут дивіться, яка спинка позаду. Цікава. Тож, якщо на пляж треба піти, дуже буде класно виглядати. Так, і трохи покажу купальники. Тут зупинятися довго не буду. Так, подивимось. І, чесно кажучи, мені щось тут купальники не дуже сподобались. Це, мабуть, не мої варіанти. Але покажу ціну. Ось п'ятсот гривень. Так, зараз. Тут тисяча гривень.
Може, комусь подобається, просто що не моє. шістсот гривень. Я думаю, тут більш для дівчат. Звісно, що я не все засняла, ще багато чого цікавого є. А, до речі, на деякі позиції є знижка мінус п'ятдесят відсотків. Тож, якщо кому цікаво, заходьте в Reserved та обирайте. А я буду дуже вдячна всім за коментарі та вподобайки, а також за підписку на мій канал. Ну що, я вже вийшла з Т Р Ц Республіка і вирішила по дорозі зайти в Епіцентр в кафе і поїсти, бо я зранку нічого не їла. У нас, у нас не тільки світла немає зараз, но й в нашому домі з якоїсь причини немає газу. Тож я вирішила перекусити, бо що ж додому бігти голодною. Так, зараз я покажу, що я обрала, яка ціна за все це вийшла у мене. Ну, що я можу сказати? Жити стає все далі веселіше в лапках.
Звісно, що їжу ніхто не підігрівав, бо нема світла. Світло вимкнули і тут, тож прийдеться мені їсти холодне. Ну нічого, якось будемо виживати. І так, я взяла ось таку картопельку з ковбаскою і овочі по-мексиканськи. Ну і, звісно, компот. І вийшло все мені на сто шістдесят три гривні. Ось так. Всім ще раз дякую і до нових зустрічей, друзі!